На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце — ваша доля, бо обрали правильну стежину: визволяти землю, боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце — ваша правда, рідне ж захищаєте своє. Подолаєте ви ворога й виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є. Синьо-жовте серце — ваша віра, і нехай Господь вас благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди і кулі захищає.
Синьо-жовте серце — ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце — ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість, серце ж віддали своє державі.
Синьо-жовте серце — ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну. Синьо-жовте серце — ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце — ваша єдність, бо соборні, справжні патріоти, люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну нашу підняли з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін. За серця ваші хоробрі й величні вам подяку шлють дорослі й малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні! ЗСУ — найкращі люди на землі.